Багіра знову скликала найсильніших. На щорічний турнір з художньої гімнастики приїхали найперспективніші спортсменки з України та з-за кордону. Потішили цьогоріч своїми виступами та результатами і львів'янки. Приборкати за одну хвилину обруч, м'яча та булави. Таке нелегке завдання стоїть перед кожною учасницею, яка виходить на ось цей майданчик. Цьогоріч вразити досвідчених суддів приїхали понад 200 гімнасток. Цього року 17-й турнір з художньої гімнастики зібрав вихованок з понад 20 спортивних клубів. Свою вправність та грацію на килимі демонструють і представниці Румунії та Польщі. Першим виступом із обручем полька Олександра задоволена.
Так трохи.
Ну так, ніби добре, але декілька разів не вийшло, а в загальному задоволена. Не вдалась одна рівновага, але все решта зробила правильно.
Що не вийшло? Обов'язкова програма для кожної гімнастки – обруч, булави та м'яч. Будь-яка втрата предмета на килимі – це помилка, за яку судді знімають бали. Щоправда, аби цього не сталося, старається група підтримки. Цьогорічна «Багіра» вже в перший день змагань потішила досвідчених суддів. Складними технічними елементами, музикою та костюмами вражали наймолодші учасниці.
Є категорії молодших вікових групах, що сильні дітки приїхали 2003, 2004 з Румунії особисто. І одна дівчинка із Польщі, сильні дітки. Ну, але
А наші як?
наші теж сильні, але вони вже складають конкуренцію, попадають в трійку вже.
Беззаперечною фавориткою серед фіналістів-призерів була і наша Оксана Сапунова. Їй вже зараз пророкують перспективне майбутнє. Свій виступ з обручем дівчинка виконала на відмінно. А от нова та дещо ускладнена композиція з м'ячем підкорилась не повністю.
Додала я останню ловлю, яка в мене сьогодні не вийшла. <laughs> Зловити, ну, то вроді здається так легко, але насправді мені важко, наприклад. І значить, я не відпрацювала до кінця, щоб вийшло воно.
А щоб усе було без помилок, усі гімнастки тренуються щодня щонайменше по 3 години. Займатись починають із 3-4 років.
Ми працюємо і без предмета, і з предметом. І обруч, і м'яч, і булави, і стрічка. Ну, що нове, то важко, бо треба вчити, а що вже старе і напрацьоване, то легко.
А хороші виступи та рейтингові бали на таких змаганнях – це змога згодом виступати на всеукраїнських та європейських турнірах. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.